Що воно там включено чи ні? Вітання, любі підписники. Сьогодні ми хочемо спробувати новий формат, формат дайджесту. Такого невеличкого відоса, в якому ми вам розповімо дуже багато цікавої інформації.
Коротше, подкаст.
Конкретно у цьому відосі ми хочемо скомпілювати всі ті враження, які ми отримували від поїздки до Львова минулого року, але з дуже цікавим але.
І це цікаво, що буде в цих закладах, це подаруночки до дня народження.
Ви прикиньте, майже 50 різних пропозицій та подарунків ми для вас зібрали. Тому це відео можна використовувати як справжній гайд їжею Львова, ще й з багатьма подарунками. Ми поділимо цей випуск на дві частини. У першій частині будуть заклади, в яких можна дуже легко отримати свої подарунки. Треба буде всього лише скористатися карткою «Локаль». Друга ж частина – це будуть заклади, не пов'язані з цією системою лояльності, в яких треба буде отримувати подарунки просто так. Але вони там і цікавіші. Це маленький спойлер. Якщо ви одразу задалися питанням, як отримати картку «Локаль», це дуже просто.
Переходьте в Телеграм за посиланням під відео.
Сконтактуйте зі мною, я вам дам посилання. Чому саме так? Тому що з моїм посиланням ви ще й додатково собі отримуєте прикольні ваучери.
Бабло.
Бабло, бабосики, <laughs> бабосики отримуєте. Це дуже популярна система лояльності, яка діє в багатьох закладах Львова. Це і Реберня, і Львівська шоколадниця. Ви це все знаєте, просто тепер ще будете отримувати плюшки, знижки та подарунки. Що ж, переходимо до першого етапу, це заклади локалю. Бухає вже. Минулого року ми були в багатьох закладах цієї мережі і справді здивувалися кількості подарунків, які ми отримали. При тому нічого навіть не треба робити.
Всі ці плюшки діють 7 днів до дня народження і 10 днів після дня народження.
Ну і, звісно ж, в сам день народження. Перший заклад, який ви побачите, коли підійдете до ратуші, це Гранд Леополіс Кафе. У нього дуже прикольна пропозиція – це тістечко і мінус 15 на чек. Знову ж таки, просто показуєте офіціанту локаль, він його відскановує, отримуєте свій подаруночок. До речі, тістечко дуже смачне, чимось схоже на Наполеон, але дуже вершкове.
Його просто поливають купою заварного крема.
Ну, класно ж. Далі можна трошечки пройтися і навпроти дуже чудовою терасою ви побачите заклад «Дах». На даху вам знову ж подарують дуже цікавий десерт, прям, дуже незвичайний. <laughs>
Звісно, я його запам'ятаю на все своє життя.
Бо це заклад від кухарів дуже високої кухні, які дуже люблять експериментувати. Ну і, звісно, мінус 20% на чек. Знову ж таки, локаль. Де взяти локаль, ви пам'ятаєте. Пишете мені, все чотенько зробимо. Криївка. Хто не знає про Криївку?
Канонічне місце.
Канонічне, да.
В Криївці можна безкоштовно постріляти, а ще можна отримати знижку на настоянки. Бахнули, постріляли, во. Боротьба триває. Легендарна реберня дає знижку на весь чек, а в деяких ребернях, як ми в минулому році побачили, можна ще отримати настоєчку вогонь.
До речі, топова настойка.
Да.
Вона так, знаєте, прогріває. Я тоді задубла у Львові, мені було хорошо від неї.
До речі, не зрозуміло, чому одні заклади дають її, а інші ні. Абсолютно все, що я зараз кажу, можна побачити в повному обсязі от у цих от випусках. Тут я залишу плейліст, в яких ви побачите абсолютно все, що я розповідаю, але не в форматі дайджесту, а от прям як є. Зі стравами, з моїми коментарями і так далі. Тому забігайте, дивіться, як воно все працює насправді. До речі, прикиньте, ми відвідали всі реберні України. Теж про це окремий випуск є.
Це взагалі, <laughs> як ми їхали в Тернополь, це треба бачити.
До речі, в Тернополі вже немає тої реберні, зачинили.
Ну, бо воно, ну, коротше, ви самі побачите, якщо подивитесь.
Да, спойлерити не будемо. Далі буде спарений заклад «Гасова лямпа» та «Галицька алхімія». Це настоянки. В «Гасовій лямпі» діє мінус 50 на хімічний дослід. Це отака от пробірочна ейфорія.
Від якої йому завжди стає погано. От скільки ми їздимо у Львів, завжди йому погано від тих настоянок, але ми все одно за ними йдемо.
Да. Ну там якийсь дішманський спирт, напевно, я не знаю.
Не знаю, мені після них дуже добре.
Та вона просто бухає багато. А в «Галицькій алхімії» буквально через стінку вам теж на розливні напої буде знижечка.
Ну і там можна придбати всякі ніштячки. Я, наприклад, в минулому році придбала собі отаке зілля розпусти.
Дуже класний заклад є кооператива молока, в якому я дуже раджу спробувати м'ятний молочний коктейль. О, це просто.
Це вау, але вишневий також мені сподобався тоді.
Щодо акцій тут, вам подарують іріску, дуже прикольна смачна іріска, і мінус 20 на безалкогольне меню.
Топова.
Заклад «Дзига» – це такий арт-простір з якимись експресіоністськими картинами і дуже цікавими інтер'єрами. Вам безкоштовно дадуть п'янку палітру. Пам'ятаєш, що це таке?
Я пам'ятаю, це типу, от дійсно як палітра, і там по дві настоянки кожного виду. Ти його випиваєш і улітаєш.
Прям, ну, прикольно, там можна спробувати все якраз на двох. І воно йде в подарунок, за нього платити не треба. І додатково мінус 25 на всі страви. Найдорожча ресторація Галичини.
Це шикарне місце.
Це, да. Ви спочатку можете не знайти, бо воно знаходиться в звичайній квартирі. Але якщо потеревеніти з контрабандистом, <laughs> чи яким він буде в той день, то він вас, можливо, пропустить у шафу.
В Нарнію. Або ще він попросить вас заспівати, або розказати якийсь віршик.
Мене він взагалі спитав щось із фізики КПІшної.
Але головне знати масонські факти. Наприклад, хто був із президентів України масоном? Пам'ятаєш?
Ні.
Грушевський. Перший президент УНР. А ще з відомих митців були, наприклад, Франко, Вашингтон та інші відомі особистості. Навіщо я вам це розповідаю? А тому що ви, як побачите ціни, у вас може інфаркт хватити. Тому що там, наприклад, бутербродик 10 тисяч може коштувати. Але якщо ви правильно відповісте на дуже цікаві питання офіціанта, то вам нолік просто закреслять. Але ми ж про день народження розповідаємо. Тому з карткою «LOKAL» ви ще отримуєте прикольний десертик та знижечку на чек. Додатково до того ноліка. Найспекотніша пропозиція із даної частини – це, звісно ж, Мазох. Мазох і готель, і кафе. У нас є окремий випуск про це, отут от теж можете його знайти. В готелі, окрім пляшки просеко, бомбочки для ванни, ми ще отримали гру.
Да.
<laughs> Гра дуже цікава, я думаю, вам сподобається. А в кафе просто дарували якийсь цікавий подарунок із крамнички.
В тому році нам подарували взагалі безполезна штука, яка нам ніколи не знадобиться. От тільки я, знаєте, коли нею користуюсь? Коли макіяж змиваю, от щоб мені волосся в очі не лізло, і я з нею вмиваюсь, як кролік.
Ну, або косплей можна робити. В цьому році вони трошечки змінили свою акцію і дарують коктейль з атракцією. А коктейль з атракцією – це якась вистава 18+.
Повірте, якщо на нього залізе якась дівчинка, то вона в ту ж мить залишиться без очей.
Перевіримо? Далі я швиденько назву заклади, в які ми минулого року не ходили, але в них теж дуже прикольні пропозиції. Ось, наприклад, заклад «Правда» – це пивоварня, в якій діє мінус 20 на весь чек.
Ми не зайшли також в Струг, хліб та вино, і там діє мінус 20% на весь чек.
Львівські пляцки – мінус 30 на чек.
Ресторація м'яса та справедливості. Мінус 20 на м'ясо з мангалу та хосперу.
Львівська копальня кави, там діє знижка мінус 30 на вагову каву.
Туди дійсно варто зайти заради цієї запеченої кави. Заради цього шоу туди от варто сходити.
Да, там коли пшикають оцим газовим балоном тобі прямо в обличчя.
Да. А ще вона одна з найперших відкривається у Львові, тому <laughs> якщо ви приїздите, як і ми в 6 ранку, то це топчик.
Да. Видавництво Старого Лева – це не заклад, але книгарня, там мінус 20 діє.
До речі, хочу собі купити книгу. Порадьте книги, будь ласка.
Да, якщо ви знаєте, що почитати, пишіть у коменти. Мінус 15 п'яна вишня.
Це база базована, п'яна вишня. Ну, типу, ти йдеш спочатку в п'яну вишню, а потім завертаєш в реберню.
Да, до речі, якщо в п'яну вишню зайти, без дня народження навіть, то тобі дадуть мінус 15 на ребра одразу ж. Львівська майстерня шоколаду мінус 15 на все. Заклад кондитерська на Лемківській мінус 20 теж дає.
В закладі Діана мінус 30 на всі страви.
Ми не зайдемо, там дуже скучно, я думаю. <laughs> Є набагато. От, розумієте, ми коли минулого року собі склали план з 40 закладів на 4 дні.
Ну, зараз ми їдемо на 9.
Просто, щоб ви розуміли, отут от подивіться обсяг закладів, які ми прийшли. Ми не все знімали. Але, ну, просто капець. Просто підтримайте цю працю, я не знаю. Гомін дає мінус 20 на страви, теж ми в ньому не були. В принципі, все по локалю. Якщо ви в інших містах, наприклад, в Києві, тут є п'яна вишня, тут є реберня, тут є шоколадниця. Копальня кави десь на Богдана Хмельницького.
Да, воно ж одразу з львівськими пляциками в одному цьому.
От. Да. А я нагадую, щоб отримати це все, прям, ну, нічого не роблячи, пишіть мені отут у Telegram, я вам скину посилання ще з додатковими бонусами. Це топчик, ще ваучер отримаєте собі. Тому обов'язково пишіть отут, отут, прямо отут, і один одному допоможемо. Ну, якраз підписуйтесь ще на канал, бо я там залишу список з усього того, що я вам розповів. Щоб не передивлюватися, одразу ж побачите. Ми переходимо до другої частини. Заклади не локалю. Всі ці заклади знаходяться прям дуже близько до центру, їх шукати не дуже довго. І перший заклад, в який ми пішли, це був «Момент». Туди треба йти в сам день народження, бо вони перевіряють паспорт. І після 12-ї. Чому? Тому що вони дарують цілу пляшку ігристого. Чизкейк смачнезний. А ще якщо ви в їх систему лояльності зайдете, то вам ще й подарують бізешку. Дуже прикольна пропозиція. Легендарний Epic Cheeseburger дарує свій фірмовий чизкейк, ну або ж якийсь інший тортик.
Але сирна ванна там, ну, просто.
Ох, да, там за чізбургерами треба знайти, це прям база.
Там.
Тако, Тако, Такерія – це прям дуже смачні такоси, і там вам подарують чуроси з шоколадом та морозивом. Це прям дуже смачно.
Ну, а взагалі ті тако це просто вибух мозку, от смаковий вибух.
Да, вони дуже смачні.
Вони дуже смачні. Я пам'ятаю, я взяла чи з креветкою, чи з чим.
Ну да, ми з креветкою взяли, да.
Коротше, подивіться, там є все.
Там все є, ви просто заходьте і дивіться.
<laughs> Да.
Ми ж все це знімали. Французькі канікули, теж дуже відомий заклад, дарує будь-який десерт з вітрини, який ви побажаєте.
А ще там дуже естетично. Там мені дуже сподобались там антисептики, вони у форматі парфумів. Ну, мене дівчата зрозуміють, ну це естетик.
Кому що?
Це
Дуже прикольний заклад Чилінг. Він знаходиться прямо біля оперного, і там безкоштовно дають кальян та чизкейк.
кальян це для мене, чизкейк для нього.
Да, хто любить кальяни, от якраз вам за 1 гривню буде кальян. Колос – це, по-моєму, грецький заклад, щось таке.
Да.
І там справжня церемонія коронування, ще й дарують десерт мушля. Це було, по-моєму, дуже смачно. Я наголошую, що перед тим, як піти в ці заклади, вам слід ще раз уточнити, чи актуальна ця інформація, тому що, ну, по більшості вона актуальна, але деякі заклади можуть просто закритися і просто уточніть, що воно ще працює. Я думаю, що деякі заклади з цього випуску вже можуть не існувати просто.
Ну, як Easy Bar.
Да, в Ізібарі були смачні бургери, Дуже натуралістичні десерти у вигляді фруктів. І там дарували чизкейк. Чураско Grill and Wine. Там у них дві акції є. На день народження вони дарують літр вина та велику мама хінкалі. І там всередині у неї маленькі такі дитята хінкалі.
Це було дуже смачно.
Да, дуже смачно. А якщо ви просто бронюєте, то за бронювання вони, по-моєму, дають хачапурі і теж вино. Тому можете навіть і без дня народження туди піти.
Але акції не накладуються один на одного, це важливо.
Да.
Бо ми хотіли і те, і те, нам не дали.
Да, бо <laughs> дулю кажуть, на. Поруч з тим чураско є ще один чураско пивний, Grill and Beer. І там дають сет із раками і з пивом.
Туди ми підемо.
Да, ми там не були, але дуже хочеться, бо я раків ніколи не куштував, мені дуже цікаво.
Да. Я хочу раки.
Якщо вам буде цікаво, якщо цей випуск зайде, пишіть обов'язково коменти, просувайте його, діліться, то ми знімемо ще один такий випуск з новими закладами. Цікаве кафе «Дирижабль». Там було для мене сюрпризом, коли що ти там зробила. <laughs>
Я написала в кафе «Дирижабль», що вони можуть зробити, і вони запропонували мені зробити іменне тістечко, тобто на еклерчику написати його ім'я.
Да.
І зробили еклер Денис. <laughs>
Це було дуже мило. Хоча еклер був дуже посередній, але, ну, мило. Холі Молі – це наш фіналіст і найкращий бургер Львова за цим випуском, який ми знімали. Дуже раджу там і скуштувати беконовий бургер. Там нам подарували чизкейк, теж дуже смачний, з морозивом. Радимо зайти.
А я раджу скуштувати там коктейль з качечкою. Шкода, що вони качечку мені зажали, зажлобилися. Я хотіла качку додому.
Там ще дискошар такий є коктейль прикольний, він прям...
Да. Він типу як на глінтвейн схожий.
Ні, він є на Єгермейстері. А тепер ми підходимо до просто розриву, до місця, в яке я ладен повертатися кожен божий день. Це п'яте підземелля. Це місце, в якому готують, ну, по-моєму, найкращий курячий шашлик на відкритому вогні.
О, боже, да.
Це просто неймовірно.
Я раджу там скуштувати оцей сніданок. Як він?
Да, сніданок відьмака.
Да. Це дуже смачно.
І до нього одразу йде і вино, і чай, і капець, там все йде.
Все, що завгодно йде.
От мені чим подобається Львів, що буквально в кожному закладі ти приходиш, замовляєш якусь бздюлінку, а тобі приносять <laughs> цілий стіл.
Ну, бо вони тримаються за клієнтів.
В п'ятому підземеллі вас буде чекати справжня коронація. Вам подарують великий коктейль. До речі, дуже смачний, там, по-моєму, півлітровий коктейль, який сказали пити залпом, але мені треба було поділитися з пані операторкою, тому я його не встав пити. І зараз швиденько розповім про заклади, в яких ми нічого не знімали, але там дуже прикольні пропозиції, і, можливо, ми знімемо їх цього року. Якщо це відео, звісно, залетить. Швиденько став лайк, підписуйся, все, що треба.
Піднажміть.
Да, ну що ж це таке? Ну, для кого це знімається?
Ми сидимо, я вже змерзла взагалі-то.
<laughs> Да. Ми після роботи виходимо, щоб це вам зняти, вже потемніло. Давайте якось підтримайте. Cheesecake Bakery, дуже відомий заклад. Вам там подарують тортик та зроблять фото на Polaroid. Ахалі Це грузинський ресторан, в якому ми були в перший раз на твій день народження.
Мгм.
І там нам подарували рог вина та тортик. Smoked BBQ. Я там не був, але вони кажуть, що десерт дарують. Шалом теж дарує десерт. Теді – це піцерія, яка колись була з медведиками, але зараз там ведмедиків немає. Вони їх покинули, змінили концепцію.
Це моя біль.
Тому їх навіть ми не стали принципово знімати, тому що це не той Теді, який був раніше, але вони там дарують десерт.
Ні.
Спасибо. Ого. Ви чули, як качка кричить? Ресторан грузинський і ресторан Промінь. Обидва дарують десерти. Паб «Добрий друг» дарує пляшку вина. І ми на цей рік його запланували. Бо мені цікаво, що це за пляшка вина. Я сподіваюся на якийсь шмурдяк. Хеш Рес енд Бар дарує ігристе. Теж ми туди підемо в цьому році.
Пляшку?
Да? Да, пляшку ігристого.
От для цього я купила XL чемодан.
Да, бо ми туди будемо складати із Мазоха, із Хеша, із Момента, коротше. Бо якщо ви повиписуєте все, що ми тут вам понарозповідали, або з Телеграму скопіюєте все, що я там залишу, у вас буде цілий чемодан подарунків. До того ж, деякі заклади прям настільки раді, що у них святкують день народження, що вони вам можуть і крім цього щось подарувати, або якісь інші заклади щось можуть подарувати. Я хочу, щоб ви зараз написали, якщо ви знаєте ще якісь такі заклади, що дарують щось цікаве, у Львові, Києві, Одесі або ще щось. Обов'язково напишіть про це у коменти, щоб я собі десь записав це, і ми собі зробили підбірочку і з Києва, і з Одеси, і з Львова. Ми дуже довго готували цей випуск, дуже довго збирали інформацію, тому ми будемо вдячні, якщо ви його поширите, напишете комент, лайкнете, підпишетесь, просунете український YouTube. Ми були дуже раді, що ви були з нами. Сонечко вже зійшло, ми тут ще сидимо. Тому обов'язково підписуйтесь та будемо вас бачити у наступних випусках.
Став мій Instagram, пожалуйста, кудись, щоб люди на мене підписалися.
Та ти думаєш, люди переходять?
Ну ви ж підпишетесь на мене.
Люди навіть не переходять до мене в телегу, щоб отримати ці всі знижки на локаль. Я сподіваюся, що щось зміниться і ви перейдете туди.
Пожалуйста, я хочу, щоб мій Instagram з подорожами і всякою фігньою хтось дивився.
<laughs> Я хочу 50 гривнів з рефералочки на локаль, щоб мені на день народження було куди буфони списувати. До речі, буфони – це як гривні, але в системі лояльності локаль. Локаль ще й з кожної вашої покупки 10% вам зберігає кешбеку. Які вам ще потрібні сумніви, щоб перейти і запросити карточку?
Па-па.